Ladies and gentlemen, welcome to the jungle. Так, друзі, після матчів Єврокубків повертаємось до рідних джунглів, як написано на моїй футболці. двадцять сьомий тур У П Л. Ми дуже близькі до кульмінації, до розв'язки сезону в українській прем'єр-лізі. Тому одразу прошу, напишіть у коментарях, хто, на вашу думку, точно стане чемпіоном, чи Шахтар, чи Дніпро один, або ж навіть шанси, які з'явилися у Луганської Зорі. Ну, це фантастичні варіанти, звісно. Та хто ж вилетить? Ф К Львів вже без шансів, і хто до львів'ян теж долучиться. Окрім того, прошу, поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls. Розпочнеться двадцять сьомий тур у п'ятницю одразу з матчів команд, які претендують на чемпіонство. Це Шахтар Донецьк та Дніпро один. О чотирнадцятій нуль нуль підопічні Олександра Кучера зустрінуться з Колосом Ковалівка. Команда з Київщини показує непогані результати цієї весни. Дніпро один набрав теж гідний хід, постійно фактично забиває Артем Довбик, але в той же час все ж цей чемпіонський механізм дає збій, тому саме гірники зараз перебувають головними претендентами на золото У П Л. Донецький Шахтар зіграє з Вересом Рівне о сімнадцятій нуль нуль. Підопічні Юрія Вірта мають поки шанси на збереження прописку в еліті українського футболу, хоча знову ж таки їм програвати не можна, тому що переслідувачі дихають в спину. Ну і сам Вірт навіть днями заявив, що може залишити команду, він готовий до відставки. Ну і не забуваємо, що Юрій Вірт є легендарним кіпером донецького Шахтаря, але, звісно, в підопічних Ігоря Йовічевича абсолютно свої думки про сьогодення, про майбутнє. А воно поки в Шахтаря таке, що вони є основними претендентами на чемпіонство. Не менш цікаво буде о п'ятнадцятій нуль нуль Ворскла Кривбас, дві потужні команди, сусіди в турнірній таблиці. Ну і, звісно, тренерська дуель Віктор Скрипник проти Юрія Вернидуба. Буде напружено, буде насичено, ну, як завжди, емоційно і цікаво. Також три матчі на нас чекають у суботу. Чорноморець буде приймати Минай о тринадцятій нуль нуль. Здається, одесити, команда Григорчука якраз собі забезпечила місце в еліті на наступний сезон, особливо після сенсаційної, а можливо і не дуже сенсаційної перемоги над київським «Динамо» в Києві з рахунком два три. Ну, Минай все ще перебуває в зоні вильоту, тому тут буде рубка не за три, а за всі шість очок. Не менш напружено і насичено буде вже за годину, чотирнадцята нуль нуль, Зоря Інгулець. Луганська команда, здається, теж вирішила питання з бронзою, і динамівці навряд зможуть наздогнати команду Ван Леона, тож луганчани молодці і навіть більше того, ще й претендують на другу позицію, ну а за деяких ще математичних умов навіть за першу, але ж ми реалісти і розуміємо, що скоріше за все Зоря буде на третьому місці, ну а київське Динамо буде, схоже, четвертим. Олександр Шовковський провів три гри, після двох перемог вже відбулася згадана поразка від Чорноморця, але тепер буде цікава дуель тренерів, колишніх одноклубників і ще й колег по збірній України. Руслан Ротань проти Олександра Шовковського. Ще кілька років тому уявити таке було неможливо, але тепер вже вони на тренерських містках топ-клубів У П Л. Олександрія буде приймати київське Динамо п'ятнадцята нуль нуль. Поєдинок теж обіцяє бути надзвичайно яскравим і дуже-дуже цікавим. І у неділю на нас чекає два матчі за те, які дербі Харкова і дербі Львова. Так, ці команди перебувають переважно в зоні вильоту, і це ще додає перцю та інтриги в ці протистояння. Тож, харківське дербі, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, Металіст Харків, два харківських металіста о п'ятнадцятій нуль нуль зійдуться для того, щоб визначити, хто ж нині володарює і господарює у Харкові. О сімнадцятій нуль нуль Рух Львів буде приймати футбольний клуб Львів. Тут також все цікаво, тому що Львів фактично перебуває на останньому місці вже без можливості піднятися вище. Тож, я думаю, дев'яносто дев'ять, а можливо вже всі сто відсотків, що саме Львів вилетить з останнього місця. А далі дуже цікаво, тому що з десятого по п'ятнадцяте місце команди ще не можуть абсолютно почуватися в безпеці. Це стосується Вереса, Інгульця, команди Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, Минаю, Львівського Руха, ну і харківського Металіста, який перебуває на п'ятнадцятому місці. А тому розв'язка обіцяє бути просто вау. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які матчі ви понад усе чекаєте цього футбольного вікенду в У П Л. Також прошу, поставте лайк для цього відео. Ну і звісно, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls. Я, Ігор Мартиненко, дуже вдячний вам за підтримку, за вашу активність. Бажаю всього найкращого на Україні. Ми всі разом кажемо: перемагай!